Добрий ранок! Ви на каналі Життя нутриціолога, з вами нутриціолог Каленська Ірина. Зараз я буду фарбуватися, збиратися на тренування і розповім вам кілька нюансів. По-перше, відгуки дам вам про нове, нову свою косметику. По-друге, розкажу, яка ситуація сьогодні сталася, і про те, наскільки мало людей-однодумців і наскільки мало людей, які мене розуміють. У мене сьогодні така ситуація не дуже приємна. Прям виклала гнівний пост, але зрозуміла, так, ця штука не мішає, але зрозуміла, що мене мої підписники не зрозуміли в Тіктоці. Так, підписуйтесь на мій канал, кому цікаві влоги. Беру таку тональну основу, придбала нову в Ланком. Я вам показувала, що я її придбала, мені дуже вона подобається, вона не сушить шкіру, не залишає жирний блиск, і вона не забивається в пори. І от в мене обличчя з куперозом таке червоне, вона гарно прибирає все. У мене є ще такий спонжик, ним буду користуватись, новий. До речі, я не любила такі спонжики, це вирішила обрати, спробувати. І яка трапилась в мене зранку ситуація? Ми пішли до лікаря з моїм сином, послухати його, того, що в нього був вірус. Ось собі прям в око вже тикнула. І ми зайшли в магазин продуктів. У нас є на районі магазин Тайстра, продуктовий магазин. Там є іграшки, і це окремий такий стелаж. Один раз я там купувала своєму сину іграшку, коли вона була необхідна, ми підійшли, прям взяли цю іграшку, машинку і все. Але зараз, так як ідуть свята, туди виклали іграшки, там таке є з самого-самого початку місце, де йдуть сезонні товари. Це є планограма така в кожному супермаркеті, тоді туди викладають велику кількість іграшок. І раніше там лежало борошно, і там лежало е, щось таке типу на кшталт гречки, ну і дитина не звертала на то увагу. Тобто, а зараз там виклали іграшки на його от рівні очей, тобто внизу. І мій син приходить, і він просто з ума сходить від тих машинок. Він потребує машинки, кожного разу машинки, навіть якщо вони в нього є. І мене це обурює. Я попросила їх підняти хоча б наверх. Ті батьки, кому дійсно потрібні дітям іграшки, вони за ними прийдуть. Але, звичайно, типу на мене дивляться, як на божевільну якусь, ти що, серйозно? І я виклала цей пост в Тіктоці, як мене там хаять. Виховуй своїх дітей, що це за несенітниці, ви що, серйозно? Типу, мов, що я якась неадекватна. Я вам хочу пояснити, що це маніпуляція. Маніпуляція зі сторони ем, магазину, для того, щоб ваші діти бачили і продати більше. Я вважаю, що Що дитина має отримувати іграшку, коли це може бути необхідно. Батьки прийшли, або якщо подарують, взяли цю іграшку і подарували дитині в те місце, де вони знають, що вони продаються, або в відділ, якщо це навіть продуктовий магазин, де вони продаються, а не виставляти їх на очі, щоб діти там просто з ума сходили і у батьків вимагали ці іграшки. І мені там почали розповідати: виховуйте своїх дітей, ви не виховуєте своїх дітей, а в мене двоє дітей, жодна не просила. Я хочу вам пояснити, що є різні типи темпераменту у дітей. Діти такими народжуються. Я дитині своїй завжди пояснюю все спокійним тоном, я на дитину свою не кричу, я з дитиною намагаюся домовлятися. Психологічні різні штучки я теж вивчала, як це робити, але він дуже цілеспрямований, дуже такий активний, і цілеспрямованість – це дуже гарно, тому що в мене, наприклад, теж такий характер. Я коли щось хотіла, я просто все, ти мені хоч просто танки хай їдуть, а я це отримую. І я е, мамі теж істерики робила, але як би мама мені те не пояснювала, до мене все рівно не доходило. І коли пишуть «виховуйте своїх дітей», це пишуть люди, у яких просто немає досвіду ніякого, або у них діти спокійні. Зручні діти, типу такі, яких посадив в, на стільчик і каже «сиди, сопи в дві дирочки». Це дуже добре, коли такі зручні діти, але ким вони виростають, ці діти? Вони потім в житті нічого не хочуть. Звичайно, я придбала собі, ну не собі, а сину ту іграшку. Чому придбала? Тому що два варіанти. Або він в істериці плаче, і я йому відмовляю в тому, що він дуже сильно хоче, або я купую цю іграшку, і е, взагалі, якщо ми купуємо те, що діти хочуть, ми вирощуємо людей, які знають в майбутньому, що вони хочуть в дорослому житті. І я вважаю за правильне придбати цю іграшку, аніж сказати, вона тобі не потрібна. Тому що раз я скажу, що вона не потрібна, два я скажу, що вона не потрібна. І він буде розуміти, що всі його бажання, блін, офігенний тональний, що всі його бажання, вони неважливі, йому це не потрібно, він просто перестане бажати. Люди, які мені там радили його виховувати, вони просто не розуміють ці всякі різні психологічні штуки. І прям такого понаписували. Краще б ви про харчування стільки писали, та про здоров'я, як ви мені там понаписували, що я, типу, ненормальна, неадекватна, з матами, з матюками. Ні, я адекватна людина. Я розумію, що це виторг магазину. Я розумію, чому магазин створив таку планограму і то виклав. Але я не буду ходити в той магазин до тих пір, поки не приберуть звідти іграшки. Ви запитаєте, наприклад, а в Ашан ти теж не буду ходити? В Ашан буду ходити, в мене є можливість е, туди поїхати без сина, а тут на районі от не буду ходити. У мене така принципова позиція, так. Тому що я Кожен день приношу виторг тому магазину і заходжу з сином. І кожен раз купувати те, що у нас уже є, і витрачати кошти, в мене немає можливості. Сина я теж не завжди можу лишити, ну так вийшло, що я з ним зайшла. Отже, я просто не буду нічого купувати там. Можливо, ви подумаєте, що я просто якась намахана, якісь мої принципи, щось там. От така в мене позиція. І як би мене там не ображали зараз в Тіктоці, я розумію, що від частини я права, тому що люди звикли до маніпуляцій. Нами всіма маніпулюють і розповідають, як нам потрібно жити, для того, щоб збільшувались продажі в магазині. Типу зараз ідуть Миколайчики різні святі, і хтось скаже, ой, якби я не бачила цю іграшку, я би її, можливо, і не купила. А так я побачила цю іграшку, і я її купила. Я знаю точно, що якщо людина йде за іграшкою, вона їй потрібна, то ця людина підійде в той відділ, до тієї полиці, де лежить ця іграшка, і її придбає. Пишіть коментарі, можливо, я не права. Пишіть, будь ласка, будемо обговорювати. Блін, не можу рівно намалювати губи. І ще один неприємний інцидент. Я вчора взагалі не знімала тік ток. Я багато працювала із своїми підопічними, створювала нові меню. У мене нова, у мене нова клієнтка на антикандидному протоколі, і взагалі в цілому якось в Інстаграм багато постів пишу, це все потрібно читати. Але в мене просто не було настрою знімати влог, тому що ми посварилися з чоловіком. Не те, щоб ми посварились з ним, він на мене дуже образився і перестав розмовляти зі мною. Поясню, яка виникла ситуація. Я ж ходила на концерт Наталки Могилевської. Прийшла я після концерту цього, вся така воодушевлена. Ми ще пішли з сестрою в ресторан. Посиділи в тому ресторані прекрасному. Ми з таким гарним настроєм, ну уявіть, з ресторану, з концерту, ти приходиш додому, весь такий в піднесеному настрої. Прямо е, таке відчуття, що ти живеш не на зйомній квартирі в, в час війни, а просто в якомусь своєму світі. І тут чоловік починає мені розповідати про якісь історії, про якісь там історії, е, як якийсь там знайомий продавав машину дев'яносто третього року, е, його запитують, чи не тече масло, він каже, ні, не тече, а там така дирка, яку вони залатали скотчем, ем, обманули тих людей, які придбали цю машину. А я так слухаю десять хвилин і кажу, ти просто забрав десять хвилин мого життя. Навіщо я буду слухати цю єрунду, як якийсь ідіот Обманув другого ідіота, який дозволив себе обманути. І я от це все слухаю, кажу, я не розумію, навіщо мені це все слухати. Він на мене образився, сказав, що я живу в мірі розових соплей. Я зараз в рожевому кольорі. Можливо, я й живу в якомусь світі рожевих е, соплей, але ж я дівчинка. Мені хочеться, щоб він розумів, що я дівчинка, і мені не завжди цікаві ці чоловічі теми. Можливо, я мала бути мудрішою, все це кивати головою, слухати, типу в цьому проявляється мудрість. Але я різка і кажу всю правду, як є. Тому пишіть коментарі, чи бувають у вас такі ситуації з чоловіками, можливо, зі сторони чоловіків отримаю якусь пораду. І, до речі, хочу сказати, із трьох нових, вже син іде, із трьох нових блисків Dior найкращий. Ну, він і коштує ціну таку, що... Да, синочок? Ой, в тебе штанішки впали, синок. Іди сюди. Лапочка моя маміна. Що, ти хочеш цим погратися? Хочеш погратися цим?
Угу.
Давай, мама тобі розпечатає. Тобі це потрібно, да? Да. От бачите, як дитина, вона розуміє, що їй це потрібно. Він просить, щоб йому відкрили. А якби він не побачив тих машин, ми ж, звичайно, з новими, з новою машиною, на, візьми, синок. Ми, звичайно, з новою машиною, з двома, я вам покажу тут, з двома такими великими а, гелікоптерами. Все як положено. А вони кажуть, виховуйте своїх дітей. Тобто ті люди, які хочуть, щоб я виховувала свою дитину, по їхній думці я маю пояснити, чому ця іграшка не потрібна дитині. Ну, це неправильно. Я хочу, щоб моя дитина виросла людиною, яка знає, що вона хоче, і прагла цього. Тому що мені в дитинстві постійно розповідали, це тобі не треба, це тобі не потрібно, це єрунда, в тебе взагалі смаку нема, сиди ти, дитина, ти нічого не розумієш. І я до тридцяти трьох років не знала, хто я така, розумієте? У мене комплекси були до тридцяти трьох років. Тому я хочу, щоб моя дитина отримувала те, що вона хоче, і просто не буду ходити в магазин Тайстра, бо там лежать ті іграшки, які йому не потрібні. Але про це я йому не говорю. Так що так от. Так, все, я вже е, зібралася. Ще зараз нанесу супер, просто я від нього в захваті. Звичайно, він коштує дев'ятсот чи тисяча сто, а ці по триста. Різниця є, але він так підпікає, він збільшує губки. Е, дуже приємний, не стікається. Таке відчуття, що губи захищені, тому у кого є можливість, рекомендую.
Ось такі в мене сталися ситуації. І я знаю, що люди, у кого теж такі якісь дивні речі трапляються, вони дуже люблять давати поради, хаяти, гнати на мене, там, називати різними неприємними словами, тому що вони від, ну, це їхнє відображення їхнього життя. Тому я чекаю на адекватні коментарі. Я не хочу втратити своє життя на гамняні коментарі. Я ж маю на це право, да? Все, йдемо на тренування. Готую обід і зараз маю зробити салат. Це в мене листя салату, дуже корисне. Тут горіч, рукола є, також є з бурячка такі листочки, в них більше навіть вітамінів, мінералів, ніж в самому цукровому, не в цукровому, звичайному буряку. Потім у мене такі томати черіки. Можна розрізати, але я вже не розрізала. І нут. Нут просто окремо відварила, перед цим на добу замочила, щоб вийшла вся фітинова кислота. Нут – це білок рослини, в ньому багато білку, але все рівно він не замінить нам тваринний білок, тому я ще додам сюди хлібець, в мене буде, або з печінкою тріски, або із тунцем в власному соці. Зараз подивлюся, що саме буде. Прийшла я вже на заняття, тут немає світлу. Світло зараз будемо якось, певно, при ліхтарях, не знаю, буду передягатися. Знаєте, що добре? Під час занять дуже жарко <laughs> і не потрібно опалення. Тому далі буду намагатися вам знімати відос. І, до речі, я там відповіла в Тіктоці, поки я вам записала нове відео про то, як я там про дитину, що мені не подобаються іграшки, бо я не можу відмовити, я купую. Там стільки в мене хейту, стільки написали різних коментарів, ну просто п'ятсот коментарів під постом. Я їх, звичайно, не встигла всі прочитати, але зрозуміла, що люди прям обурені. Щоб так, знаєте, писали коментарі, коли я пишу щось про харчування, про здоров'я, щоб так, знаєте, сперечалися. А, а тут всі мастаки просто в вихованні дітей, всі все розуміють. Тому, кому буде цікаво, зайдіть в тік ток, почитайте. Там я ще одне відео виклала. Заходьте, дівчата, вибачте. Тут стою, знімаю все, буду йти передягатися і займатися.
А я уроки сижу, роблю і все.
Я в такому костюмчику. Тут ще шорти, бо зніму а, лосіни, бо дуже холодно. До речі, це український виробник, дизайнерський одяг українського виробника. Це не реклама, просто круто, що покажу вам маркировку. Маркування мені дуже подобається. Але дуже холодно, прям дуже холодно, дуже холодно. Але мені починає подобатись моя фігурка.
А далі все має проходити як у німому кіно, знаєте, тако під якусь музику на фортепіано, тому що займаюся я так собі, мені дуже подобається, але я не професійний пол-денсер, і це таке щось смішні, якісь потуги, але я відношусь до себе з самоіронією, тому лишу це на цьому каналі, для того, щоб дивитися, як змінюється моя і фігура, і мої вміння. Але далі буде тренування з пол-денс, не з пол-денсу, а з тверку. Там буде трішечки поцікавіше, я прям лишу вам, як є. У нас нема світла.
І ще, і ще пропрацьовувати грудна клеточка вперед. Круги, круги красиві мають бути. Ножки полузігнуті, не рівні. Зможеш протягнутися чи ні? Ой, привіт. А так воно не захоче, прикиньте. Або то, або то.
Battery is low. Please charge as soon as possible.
Капець. І що делать?
Най буде музика, будемо при темноті.
Ти що кажеш?
Най буде музика, будемо при темноті, романтика.
То блін, ну це капець. Сраді.
Може, фонарики на телефонах включимо?
Ну, у мене тут теж є фонарики, не знаю, якщо кілька, може вистачить.
Бачите, не, не тянеть, типа, павербанк зразу і то, і то. Срака, пердяка. Ладно.
Може, дійсно від телефону?
Що, щоб музика грала, хочете включити?
Да, а ми включили фонарики від телефону.
В разные места положи, да и все.
А виключ, Діана, мені потужно досить світить, може когось теж.
Включила на мене десять
Виключ, подивимося, наскільки ефективно.
Е, а ну чекай, у мене ще один є.
Може, підсвітка буде від телефонів?
У мене є ще один телефон. Що запасний?
Запасний телефон.
Ну, типа через нього музика грає. Так, давайте то поставимо.
J P the Production. Okay.
Ножки полузігнуті.
Oh yeah, shake body. Oh yeah, move body.
Падаємо.
Make you ring alarm.
І з ножки.
Oh yeah, shake body.
Раз, два, три.
The girls just they feel me now. Cause I get the money, then they feel me now. Ha. But then they do me anyhow.
Нижче ножки до себе.
Cause I get the money, they wanna get down.
До себе.
Ha. They want hold me for.
До себе. Від себе. Та, блядь, заїбився.
Оп, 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 оп. Навірно, відповів мені на те, що я йому сказала. Дивіться, ви робите, от, ви крутите в в одну і ту ж саму сторону, ідемо бедрышками. Файн. Угу. І ножку до себе, від себе. Друга до себе, від себе. Але ви продовжуєте робити круг. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так само в цьому положенні. От ви робите круг, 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 круг з ногою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Да, да. Хорошо, робимо, робимо. Умнічки, умнічки. Не зупиняйтесь, чіткий круг. Круг, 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 круг. І ще раз. От ви зробили. Коло. Раз. До себе ножка. Від себе. Попа одночасно крутиться в той момент, коли ножка змінюється. Є. Один раз буквально там іде коло, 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 коло. Є. Раз.
Правильно, кол в спине уже.
Поясничка має бути прогнута, тобто не робите мені, як баби старі, заклинула поясниця. А на максимум туди жопочку випучили туди. І раз, два, животик працює, у вас ще має дуже боліти пресик. Ви хорошо працюєте мишцями, м'язами пресу.
Короче, на цьому треба виключити камеру.
Раз, два, більше, більше, трохи менше.
Показывать это людям нельзя. Тренування, ми їдемо знову за шаурмою, бо вдома нема світла, немає настрою щось готувати, голодні. І бачимо такі про м'ясо. Щось про м'ясо, барбекю, Sausage Factory. Не знаю, я проти sausage, але йдемо дивитися, що це за магазин такий разом з вами. Добрий день. Ой, як тут пахне! Всякі такі смажені штуки. Ой, окунь копчений, рулетик. Я так розумію, що це всякі такі штучки копчені, печені. Зараз буду запитувати, що це. Мариновані м'ясо. Добрий день.
Люля-кебабчики, слухайте, прикольно. А це у вас в хоспірі так готується все? Коротше, ми тут набрали дуже багато. Я вам потім розповім про склад. Але ми бургери замовили, чекаємо, і тут е, гріль різний замовили. Ох, зожна моя душа плаче. Тут так пахне. Навіть копчені ребра взяла. Я не їла, певно, копчені ребра. Я не знаю навіть, коли я їх їла останнім часом. Так, полосочку. Ой, будемо їсти. Що робити? І дві кукурузки ще. Діти люблять кукурузку. Да. Дві пачечки. Такі тут стейки класні різні можна придбати. Взагалі класний магазин м'ясний. Не для веганів. Там готують наші бургери. У нас таке велике замовлення на всю родину, тому що коли я ходжу на заняття, в мене немає часу готувати. Знову цілий день працювала. Завжди в мене якісь виправдання, виправдання, виправдання. Але показую, як є. Ну, ціни я вам скажу, ну, от так, як воно має коштувати, певно. Заплатила я за все своє замовлення тисяча шістсот сорок вісім гривень. Нас, щоб ви розуміли, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім чоловік буде їсти. І ось бургер один, double бургер сто тридцять п'ять гривень. Різні додатки, double бургер індичий сто шістдесят вісім гривень. Різні додатки, просто звичайний бургер. Не знаю, де він просто звичайний, всі якісь double, хоча начебто я звичайні обирала. Ну, будемо їсти те, що їмо. Ось такі справи. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки, натискати на колокольчик. А до речі, дивись, тут сир є. Ми ще сир сулугуні не взяли і... Ой, все, вирубаю камеру. Тут навіть консервація є, підчеревина консервована, і паштет. Я паштет сама робила, тут все є. Ну, дивіться, який чудовий магазин. Копчене, звичайно, не корисне. Копчене прям ні ок. А гриль іноді можна їсти.